Добрий день. Варю котел. Давно не займався. Щоб показати, що зробив. Двері. Ось такі ще треба утеплювач вложити, тому не заварював ці. Тому отак. На болтах. Тут регулюємо. Усе, колещатка. Ось так. Двері випуклі, щоб не так прогрівалась ця сторона. Все понарізав, погнув. Там відео в інтернеті є. Ось такі двері, шнур. Ось так. Оп. Тут завіси. Ну, як на заводських котлах теж таке. Тут дверці, тут все піджимається. Тут регулюється, що потрібно більше піджати. Також тут зробив тоншу, тут температура не така велика, тому так воно, щоб сажа тут не збиралася. Так, плотно закривається все, вжимається. Залишилось небагато, але роботи ще є. Ось так. Ще потрібно, тут дверці відкриваються на дев'яносто градусів, десь отак. Потрібно, щоб трохи удобніше було зробити, щоб десь отак. Планую, воно впирається тут у завіси. Ось так. Ось оце місце. Планую зробити тут. Щас. Тут отверстие. Так. І потім прорізати. І отаке. Щоб коли відкривалось, той завіс заходив сюди, у це місце, отак, трішки, і буде відкриватись двері більше. Ось так.
Тут навірчував, потім прорізав. Тут скоба. У скобі приварена гайка з одної сторони і з другої. І болтик закручується сюди по різьбі і сюди проходить, тут піджимається, потім підложиться шайба, зажметься і все буде триматися. Тут буде плотній, щоб не цей. І, ну, щоб не тут скоба, щоб не вигибало сюди ручку. Тоді так. Оп, все плотно. Добре. Якось так. Всім дякую.